Унікальні килими, гобелени, панно, налавники та портрети – все це у витканому вигляді представили на виставці в Чернівецькому художньому музеї. А працювали над експозицією впродовж багатьох років митці Вижниччини. Про нюанси тканого мистецтва дізнавалась моя колега.
Виткані роботи з 1950-х років. В Чернівецькому художньому музеї відкрилась виставка робіт випускників Вижницького коледжу прикладного мистецтва імені Василя Шкрібляка. Створили таку експозицію для того, аби показати, як осучаснюється ткацьке мистецтво, зберігаючи традиції минулого, каже викладачка художнього ткацтва Оксана Петрущак-Гинга.
Ця ідея жевріла вже дуже-дуже давно, тому що була потреба проаналізувати для себе і для своїх студентів, які приходять до нас, що таке художнє ткацтво взагалі, знайти, проаналізувати, прослідкувати, як відозмінювалося художнє розуміння традиційної тканини колись на самому початку становлення нашого художнього нашого відділу, нашої спеціалізації в закладі і до сьогоднішнього дня.
Експонати на виставку почали збирати вже після Другої світової війни.
Ці роботи зібрані в період часу після Другої світової війни. В основному це від 50-х років. Чому? Тому що до того часу значна колекція була втрачена в період Другої світової війни. Потім, як ви розумієте, період набору, період випуску. І, власне, з 50-х років художнє ткацтво відновило таку постійну свою діяльність.
Ручну роботу завжди цінуватимуть в інтер'єрі, каже Оксана Петрущак-Гинга.
Вони прекрасно працюють і в інтер'єрі, вони прекрасно працюють і в громадських, і взагалі в приватних, власних колекціях, і в власних приміщеннях. Це тепло, це ти коли спілкуєшся з людьми, і вони розповідають: ой, у нас теж є гобелени, це найцінніше і найдорожче, що в нас є в нашому інтер'єрі.
Зокрема, директор коледжу розповідає, давній вид мистецтва житиме, допоки є люди, які ним займаються.
Попит на цю спеціальність є доти, допоки є носії цієї спеціальності, цього виду мистецтва, ну і навіть, якщо можна сказати, цього виду ремесла. Тому ті люди, ті майстри, які дбають, продовжують художнє ткацтво і транслюють у своїх виробах, поки вони живі, поки вони вболівають за це, допоки буде жити ткацтво.
Прийшла поглянути на виставку і письменниця Віра Китайгородська. На експозиції представили ткану інтерпретацію книги поетеси.
Це для мене такий культурний шок сьогодні, сюрприз, про який я навіть не здогадувалася.
Насправді це назва одного із розділів моєї книжки «Обличчям до стіни». Автор абсолютно вловив мої настрої, переживання, бачите, навіть синхронізував годинник і на кожну годину поставив постать. Тобто, коли українці завжди були під прицілом у наших ворогів, були і залишаються. Тобто тема поки що вічна.
Викладачка коледжу Тетяна каже, сьогодні художнє ткацтво – це не лише відображення традицій, але й переосмислення сучасної української культури.
Це насправді дуже перспективний, дуже сучасний вид мистецтва, який прекрасно вписується в сучасні інтер'єри. І от, наприклад, цих робіт це можна сьогодні побачити.
Відвідати виставку курсових та дипломних робіт з музейної колекції Вижницького коледжу можна в художньому музеї. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.